Отже, дітки, ми продовжуємо працювати над чотирицифровими числами. На минулому уроці ми познайомилися з чотирицифровими числами у межах 2000. Сьогодні на уроці ми навчимося, знову ж таки, утворювати числа більші за 2000, а також додавати і віднімати чотирицифрові числа. Сьогодні будемо віднімати, додавати чотирицифрові числа, порівнювати чотирицифрові числа, але лише круглі, тобто ті, котрі закінчуються на 0. Пригадаємо з вами. Отже, у нас є число 2000. Якщо я хочу утворити число наступне, це буде вже 2001. Значить, замість одиниці 0 я ставлю 1. І я утворила число 2001. Наступне буде 2002. Поміняли цифру останню і утворили 2002. Наступне 2003. Далі лічимо 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009 і наступає 2010. Очевидно, що 2010 – це число в кінці, так, 10. Пам'ятаємо. В кінці ми ставимо 10. 2010. <clears throat> Наступне 2011. Наступне 2012. Так? Наступне 2013. 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020. Міняємо 2020. Давайте запишемо число сьогоднішнє. 4 клітинки відступіть від домашньої роботи. Записуємо 12 жовтня, класна робота. 12 жовтня, класна робота.
Давайте запишемо спочатку число 2001. Пам'ятаємо, як пишеться 2001? 2, 0, 0, 1. 2, 0, 0, 1. Наступне давайте напишемо наше число, яке викладене. Так? 2020. Я бачу 20, так? І додаю 2000. 2020. Так і пишу. 2000 0, 20. Давайте викладемо рік, в якому ми живемо. Рік трагічний для України, так? Отже, 2022, так? 2022. 2022. Ага, у мене немає 2022. Так? Ми зараз поставимо 2021 попередній, це був мирний рік, так? 2021. Ми бачимо 21, так? 21. А щоб було 22, ми пишемо як? 2, 0, 22. 2, 0, 22. Ось я візьму іншу двійку. Буде ось так. 2, 0, 22. Це 2022 рік. І знову ж таки ми можемо змінювати тепер ще сотні, так? Коли ми поміняємо третє число, або цифру, так? Наприклад, на 6, так? От. Угу, все впало. Так. Отже, що має бути? 2000, діти, так? Наприклад, 600, я беру 6, наприклад, і беру 40. 40 це що є, діти? 4 і 0. О. Отже, що у мене, діти, утворилося? 2640. 2640. Клітинку не записуємо. 2640. 640.
Наступний буде 2641. Бачите? 41, наприклад. 2641. 641. 641 бачу. Добавляю 2000. 2641. Знову ж таки, якщо я поміняю, діти, ще сотню, наприклад, на 9, так, буде 2999. Правильно? 2999. 999 ми вміємо читати, 2999. 2 999. Так. Давайте повторимо, так, як ми читаємо ці числа. Ще раз. Тут одиничка, значить 2001. Тут ми бачимо 20. Отже, 2020. Тут ми бачимо 22. 2022. Тут ми бачимо 640. 2640. 641. 2641. 999. 2999. Відкрийте підручник. Сторінка 42. <clears throat> Сторінка 42. Розгляньте номер 217. Бачите кубики? Отже, оцей кубик – це є 1000, так? Ми привикли. Нова лічильна одиниця 1000. Яке число зображено на першому малюнку? 1, 2, 3, 4, 5, 6 тисяч. Як ми його викладемо? 6 тисяч. 6 і 3 нулі, так? 6 і 3 нулі. Погляньте, так? Отже, у нас буде, діти, що? 6 тисяч. 6 тисяч. На наступному малюнку у нас 4 кубики. Це є 4 тисячі. 6 тисяч і 4 тисячі. І вас вчать порівнювати. Звичайно, 6 тисяч буде більше за 4 тисячі.
Так. 6 тисяч більше за 4 тисячі. Отже, ми з вами можемо порівнювати числа, так? Будь-які тепер чотирицифрові. Давайте ми собі придумаємо, так, будь-яке число і попробуємо його порівняти, так? От я вам зараз напишу 4 приклади і постараємося ми їх порівняти. Ну, перший він був легкий, цей приклад, так? Ми писали 6 тисяч, пропускаємо клітинку і пишемо 4 тисячі, так? Очевидно, 6 тисяч буде більше. Так. А ось я напишу вам таке число. Так. Давайте порівняємо ці два числа. Спочатку їх правильно прочитаємо. Тут я бачу 100. 5100. А тут я бачу 10. 5010. Що буде у нас більше? Звичайно, буде більше. 5100. Наприклад, я візьму таке. Так. Бачимо, у нас у цих числах вже різняться тисячі, правда? Перше число має 3 тисячі, а друге 4. Очевидно, діти, що 4 тисячі буде у нас більше. Не дивлячись на наступні числа, цифри, правда, ми бачимо, що 4 тисячі буде більше. Так. Ну і візьмемо, наприклад, ще Так, вже знайомі нам, так? Знову ж таки, ми бачимо, у першому числі у нас є 1000, у другому числі у нас є 2000. Отже, 2000 буде більше. Запишіть, а ми з вами ще потренуємося їх почитати правильно. <clears throat> Давайте прочитаємо. У нас нулі, отже, називаємо тільки 1000. 6 тисяч. Знову ж таки, тут нулі, називаємо тільки тисячу. 4 тисячі. Далі ми бачимо число 100. Отже, називаємо 5100. Тут бачимо 10. Називаємо 5010. Тут ми бачимо 400. Називаємо тисячу. 3400. Тут бачимо 300. Називаємо 4300. 999. 1999. І у нас тут нулі, називаємо тільки тисячу. 2000. А зараз ми підготуємося з вами, потренуємося додавання і віднімання круглих тисяч. Тобто, наче нічого складного, діти, тут немає. Адже ми вміємо додавати одиниці. А зараз нам треба буде додавати одиниці тисяч. Просто одиниці тисяч. Наприклад, 3000, 3, 0, 0, 0. Запам'ятовуйте, що всі тепер числа мають мати 4 цифри. Так, і плюс 4000. Так. 3000 плюс 4000. Все рівно, що 3 плюс 4 це буде 7. Але у нас були тисячі, 7 тисяч. 7 тисяч.
Те саме, діти, на віднімання. Наприклад, 8 тисяч відняти 6 тисяч. 8 тисяч мінус 6 тисяч. Пам'ятаємо про три нулі. Дорівнює 8 тисяч відняти 6 тисяч. 8 відняти 6. 2. Очевидно, буде 2 тисячі. Так. Так, наступний у нас приклад, діти, є. Ви вже самі вирішите, так? От 6 тисяч плюс 3 тисячі. Давайте самі. Запишіть, скільки буде. От 9 тисяч відняти 5 тисяч. Так. І, наприклад, 4 тисячі додати 1 тисячу. Так? Отже, ви запишіть ще такі приклади. Обчисліть. Зараз ми ще з вами на сторінці 43 розв'яжемо, сторінка 43, задача. Пишемо задача. Задача. Задача не є важка.
Задача, діти, у нас 224. 224. З першої ділянки саду зібрали 240 кілограмів яблук, а з другої 320. Отже, з першої 240, з другої 320. Усі яблука розклали в ящики по 10 кілограмів у кожній. Скільки ящиків знадобилося? Отже, першою дією у нас буде додавання. Підказка, діти, усі знайшли? Усі яблука, усі разом яблука. Тому ми що додаємо? 240 плюс 320. Це є усі яблука. Або ми привикли писати разом. 200 плюс 300 – 500, 40 плюс 20 – 60. 560 кілограмів. Пишемо пояснення які. Разом або що усі. Разом або усі. Друга дія. Що робили з яблуками? Розклали у ящики. Розкладаємо, ділимо по 10. Дуже легко. 560. Розкладаємо по 10. Пам'ятаєте, при діленні нулі знищуються і отримуємо 56 чого? Що розкладали? Ящики, пишемо ящ. І тут добираємо слово, яке нам підходить. Ящики. 56 ящиків. Або, діти, потрібно нам, або розклали. Ви питалися, скільки навіть знадобилося. Використовуємо слово знадобилося. 56 ящиків знадобилося. Так, знадобилося. Відповідь.
56 ящиків. Що з хвостом? Ящиків. Так, дописуйте. Зараз я вам поясню домашню задачу, яка буде додому. Тоді виконаєте самостійну роботу. Знаєте, що після кожної теми, після кожного уроку у нас є самостійна робота. Отже, записали відповідь. Додому вам буде номер 221 приклади. Є на дві дії, є на одну дію. Всі дії, нагадую, виконуємо у стовпчик. І задача 222. За час усієї подорожі туристи проїхали потягом, тобто поїздом, так? 630 кілометрів, а автобусом утричі менше, утричі менше, у три рази менше. Очевидна підказка на ділення. Яка довжина шляху всієї подорожі? Вся подорож, або скільки проїхали разом. Отже, друга дія у нас додавання. А зараз на самостійну роботу ви маєте номер 225. На самостійну роботу номер 225. Усе, діти, урок наш закінчився. До зустрічі!